тринадцяте листопада – Всесвітній день доброти. Всесвітній день доброти – це міжнародний день, який відзначається щорічно тринадцятого листопада. День доброти – це чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин. Добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняться співчуттям та добротою один до одного. Давайте розглянемо, як же виникла ідея відзначати Всесвітній день доброти. День доброти бере свій початок з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли в Японії створився волонтерський всесвітній рух за доброту. Спочатку в нього входили лише представники Тихоокеанського регіону, але пізніше географію істотно розширили. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Токіо відкрилась перша конференція Всесвітнього руху доброти. Цю дату й залишили для щорічного святкування. Але офіційно Всесвітній день доброти заснували вісімнадцятого листопада двохтисячного року на третій конференції руху доброти у Сінгапурі. Нині цей світлий день відзначається у двадцяти восьми країнах світу, на усіх континентах. Кожного року список країн поповнюється. Даних про офіційне святкування в Україні немає, але це не заважає розповсюджувати добру традицію та робити гарні вчинки. Цікаві факти про добро та День доброти. Факт перший. У людей, які роблять добрі справи кожен день, кращий імунітет, вони менше хворіють. Лікарі пояснюють це тим, що в них підвищується рівень лімфоцитів та розширюються кровоносні судини, що покращує роботу серця. Факт номер два. Символом доброти є відкрите серце. Саме до Дня доброти його створив французький художник Орель.
Треба навчатися робити добрі справи. Складність полягає в тому, що за свої вчинки не слід чекати нагороди. Вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Добро може повернутися не через ту людину, на яку було спочатку воно направлене, а через інших людей. Факт номер чотири. Доброта повинна бути направлена не лише на людину, але й на тварину, які часто страждають від людської жорстокості. Факт номер п'ять. Ще одним символом доброти та миру є кульбаба. Скульптури, що зображують цю квітку, встановлені у тридцяти країнах світу. Отже, Всесвітній день доброти – це свято дії, тому що заходи, присвячені цьому прекрасному дню, завжди направлені на підтримку та допомогу нужденним людям. Кожного року з'являються нові цікаві способи активності, благодійні флешмоби та акції. Всі намагаються знайти час та надати увагу тим, хто цього потребує. Важливо бути відкритою, приязною людиною, безкорисною та доброю, не лише під час свята, а й взагалі у повсякденному житті. Справжня доброта – це коли ви робите хороші вчинки просто так і не чекаєте подяки та доброти у відповідь. Саме таке добро змінить світ на краще та посприяє тому, щоб на планеті запанувала щира любов людей один до одного. Дякую за увагу! Будьте добрими та милосердними! У вас все вийде!